Доброго ранку, мої маленькі українці! Сьогодні в Україні особливий день – День гідності та свободи. Цей день, коли ми згадуємо, що кожна людина має право бути собою, говорити правду, дружити з ким хоче, гратися, радіти життю. А ще ми дуже любимо нашу батьківщину, Україну. Діти, скажіть, а ви любите свою домівку, а свою сім'ю?
У мене хоч і маленька, але саме найкраща.
А у мене велика родина.
І я люблю свою сім'ю. Вона в мене найкраща.
Послухайте, будь ласка, казку «Соняшник і вітер». Жив був на українському полі маленький соняшник. Кожного ранку він усміхався сонечку і вітався із землею. Доброго ранку, Україна моя! Одного дня прилетів сердитий вітер. Навіщо ти тягнешся до сонця? Сховайся! Я хочу, щоб усі квіти слухали тільки мене. Соняшник злякався, але зібрався із силою і тихо сказав: Я люблю світло і хочу рости до сонця. У кожного є свобода бути собою. Почули його поруч інші квіти. І ми хочемо до сонця рости. Ми любимо свою землю, ми дружні й сміливі. Разом вони утворили велике соняшникове поле, а вітер зрозумів, що квіти мають гідність. Вони сильні, коли разом. Отже, дітвора, коли ми разом, ми можемо відстояти своє. І кожен з нас має право бути собою. А ще, діти, у нашого народу є прекрасна мудрість. Де дружба, там перемога. Рідна земля дорожча за золото. В єдності сила українського народу. Кожен з нас, діти, важливий і неповторний.
А що таке гідність? А що таке свобода?
Гідність – це коли ти відчуваєш, що ти важливий та цінний.
І це любов до себе. Коли твої права й думки мають значення. Гідність
Означає не дозволяти іншим себе ображати, та й самому цього не робити.
А свобода – це можливість робити свій вибір. Робити й говорити так, як ти вважаєш правильним. Але твоя свобода не повинна порушувати права і свободи інших людей та дітей. Нумо до руханки!
Раз долонька, два долонька, три обійми друзів щирі. Разом сила, разом ми, ми гідні діти країни УВ. Ніжки топ-топ по землі рідній, прапор вгору, синьо-жовтий, ми співаєм, ми радієм, мир у серці носимо. Діти України, почуй нас світа!
Хто захищає нашу свободу?
Наші герої, захисники України. Ми можемо завжди бути їм вдячні. А коли побачимо, скажемо дякуємо. Ви сьогодні були такими розумними й добрими. Пам'ятайте, діти – це майбутнє України. Тож будьмо дружні, сміливі й сонячні, як ті соняшники. До зустрічі!